Ми вже приїхали додому, вже стоїмо у себе в дворі, і дивіться, яка в мене тут картина. <laughs> Емілія спить. Причому тільки ми почали під'їжджати додому, це хвилин буквально десять назад, а вона заснула. Це просто капець, бо це її другий сон, вона мала виспатися добре, але отак вона виспалась. Зараз її підніму, вона зразу встане. Ми їздили домовлятися за день народження. Ми їздили домовлятися за день народження Мільки, обсуждати меню, фотозону, всі оці нюанси. Все добре, все обсудили. Тільки за єдиний момент я переживаю, що я не знаю точну кількість гостей. Тобто я сказала власниці, там п'ятнадцять, по-моєму, сказала, але насправді я не знаю, скільки в нас буде людей. Ну, якби так не дуже хочеться, хотілося б сказати їм точно, точне число, але отак. Така у нас ситуація. Всім доброго ранку. Дивіться, Емілька вже, звісно, у нас в каші тут, бо вона вже доїдає свою кашку. Давай, давай. Да. Вчора я вам не договорила, що ми з'їздили в кафе, договорились, поговорили, склали меню, обсудили фотозону. Сказала я, що від музики відмовляємося, що я не хочу ту співачку, вона ж мені тоді на хрестинах не сподобалась взагалі. І кажу, у нас будуть конкурси, то кажу, я не хочу. А вона без питань, на фоні все одно буде музика, якщо вам так зручніше. Ну, в общем, таке обсудили всякі такі нюанси. А ще вчора я приїхала додому, я знайшла тортик нарешті дизайн, і нарешті його заказала. І тепер я буду спокійна. Тільки єдине, що я думаю, сижу вже і думаю, що я забула. А я забула саме головне. Я то вибрала дизайн, вже написала е, ну, цій жіночці, написала, спитала, скільки він буде коштувати, ну, там ці всі нюанси, які мені потрібно були, написала, на скільки кілограм, що вже точно замовляю. І потім проходить години дві, це вже було дванадцять ночі, і я згадую, що я не уточнила, який він має бути, ну, яка начинка, що я хочу тільки шоколадну. А там взагалі в того торта, я не знаю, так, я так думаю, що він творожевий весь, я думаю, що може якась фруктова, боже, ми її взагалі ніхто не любимо. Треба сьогодні срочно дописати, що тільки шоколадна начинка всередині. Боже, я думаю, що я забула, а це саме головне було, і я забула це. Це просто капець. Ну нічого, я зараз, ну не буду людині зараз саме ранку писати, бо вона зараз вісім ранку, дуже рано ще, навіть без десяти вісім. А потім годин там десять-одинадцять я вже їй напишу, що, ну, що забула вам дописати. Ну і все. І залишається мені тоді е, дописувати свої конкурси, скажімо так, розробляти сценарій далі, бо в мене дуже мало чого зроблено. Мені потрібно буде докупити якісь маленькі сюрпризики, подаруночки за це обов'язково. Е, ну і треба буде їхати купляти все, що з собою треба буде в кафе. Нам дозволили взяти з собою алкоголь, всі напої, такі як соки, пепсі, всі солодощі і м'ясне.
Це дуже добре. Да, да, да. Нам дозволили взяти з собою, треба буде це все їхати купляти, якийсь день вибрати. Мільки ще треба плаття купити, в неї взагалі нема ніякого плаття. І таке. Так що ми готуємося, продовжуємо готуватися. Залишився тиждень і два дні. Навіть уже тиждень і один день, скажімо так. Дуже мало залишилось, треба все встигнути.
Oh, ba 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 mm-hmm. Ba ba uh, yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. Ba ba uh, yeah.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, в Край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай.
Не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.